12 крий.
Після обіду за розкладом лазертаг.
Ми відпрацьовували в Урбані, тобто це місто, міські умови. У нас було завдання зачистки будівлі.
Мусон іде першим. Усі інші намагаються підійти до будівлі непоміченими.
Це дуже важка і дуже така тендітна справа. Навіть якщо ті, хто в будівлі в меншості, а вас 30, все одно ви в програшному варіанті.
Займаємо позицію, щоб штурмувати кут здання.
Група Ребуса намагається зайти у будівлю з іншого боку.
Балкон! Ліво, ліво лицо! Риба 200. Балкон!
То я сказав Кері крой, Керя крив той сектор, який міг.
Ну я!
Тобто я зайшов, закинув гранату, продивився, але мене зняли з іншої будівлі.